Diana and Roma. Family. Yeah! <laughs>
Хм.
Uh-oh.
Час вечеряти, купатися і спати.
Ні, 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 ні.
Який милий малюк.
Візьмемо до нас.
О, ні! Олівер, де ти? Олівер! Олівер!
А?
Привіт, Олівер! Не бійся! Я картонна мама.
Привіт.
Ти голодний?
Так.
Час вечері. Будь ласка, проходь.
Гаразд.
Починаємо.
Цибуля, помідор, гриб.
Мм.
Ага. Яйця.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Мм, смачно.
Супер! Один, два, три, чотири.
Круто! Смачного, мій маленький кексик.
П'ять. Ні. Не смачно.
У картонному світі картонна їжа.
Бе.
Любиш чіпси?
Так.
Гаразд.
Дякую. Ням-ням. Я хочу піти.
Я так багато тобі приготувала.
Ні, ні, ні. Хм.
Привіт! Олівер, думаю, час купатись.
Гаразд.
Спочатку почисти зуби.
Вперед!
А?
Ку-ку! О, ні.
Ти любиш качок?
Так.
Добре.
Ай-я! Зламався. А-оу.
Час води.
Немає води.
Так ми приймаємо душ у картонному світі.
Гаразд.
Давай митися!
Мені не подобається. Стоп, стоп, стоп. Ні, ні.
О, ні!
Ні, ні.
Ти забув витертись.
Ау! Мама!
Давай зробимо тобі картонний вигляд.
Гаразд.
Вперед, Олівер, вперед!
Поїхали! Ауч!
А? Тобі не подобається картонний гребінець?
Ні. Годинник. <laughs> Я-я-я-я-я.
Круто!
Кепка.
Так краще.
Вау!
Тобі так пасує картон.
Я знаю.
Іди, іди.
Ага.
А тепер оберемо тобі одяг.
Добре.
Цей?
Ні.
Цей? Хм.
Ні.
Хм. Я знаю, що робити. <laughs> Дивись!
Вау!
Як щодо цього?
Так.
Виглядає так круто!
Є!
Тобі так гарно!
Ні, ні, ні. Мені не подобається.
Олівер, куди ти йдеш?
А? Тата. О.
Хм. Олівер, ти втомився?
Ага.
Йди сюди.
Ходімо.
Подивимось книжку.
Є! Що?
У картонному світі немає картинок у книжках.
Гаразд. О.
Заплющи очі, Олівер. Час спати.
Бувай. Добраніч. Без картону.
Звикай до цього. Тепер ти тут назавжди.
Я хочу до мами. А?
Олівер!
Я хочу їсти.
А потім купатись і спати.
Так.
Круто! Побачимось!
Ага.
Вау! Дивись. Хм. О-оу. Мені треба знайти вихід. Ау. Хм. Ідея! Подивись вгору! Олівер в біді? Так.
Ми маємо допомогти йому. Хм, але як? Ми повинні знайти ключі, щоб врятувати Олівера. Ходімо! Так! О, ні! Хм. Синій? Синій! Дякую, Олівер! Почнемо! Так! Відчиняй! Вау, я люблю кульки! Я знаю, що робити. Остання! Тут немає ключа. Моя черга. Подарунки! Хм. Здається, ключ в одній з коробок. В цій. Привіт! Лише іграшка. Наступний. Щось всередині. Що це? Попіт! Вау, круто! Але де ключ? Я мушу його знайти. Ключ! Молодець! Ага. Супер! Вау! Єй! Наступний крок. Давай, давай, Олівер! Оу. О, ні! М-м, рожевий. Добре. М-м. Га? Фламінго! Хе-хе. О. Рома! Я мушу знайти ключ. Треба поспішати! Не той басейн. Немає ключа всередині.
Ні.
Тепер я. О! Другий ключ! Чудова робота!
Дивись. Ні. Хм. Зелений. Наступний колір. Поїхали. Ага. Качки? Дивись, як мило. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Тут немає ключа.
Так круто. Хм. А? Ключ! Єй! Гаразд.
Вау! <laughs> А? О, що це? А. Червоний?
Круто! Червоний!
Вау! <laughs>
<laughs> Тут немає ключа.
Спробуємо ще раз. Круті іграшки. М-м, такі милі. Ти така гарна. Я знайшла четвертий ключ. Так. <laughs> Ще два. Так. <laughs>
Чудова робота!
О, ні. Фіолетовий? Дивовижно. Ммм, цікаво. Так багато блоків. Так весело. Остання. Я забула, мені треба знайти ключ. Хм, тут немає ключа.
Гаразд. Упс. Фіолетовий?
Давай перевіримо. Вау!
М'ячики! <laughs> Тепер давай знайдемо ключ.
Ага.
А це що таке? Я знайшов його! Це легко. П'ятий ключ.
Дякую.
Будь ласка.
<laughs> Фу. Нумо. Знову? Хм. Білий?
Круто! Цікаво. А що всередині? Піна! Обожнюю! Це так весело! Але ключа немає.
Лід?
А, я бачу дещо всередині. Як я можу дістати останній ключ? Хм, лід можна розтопити.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Гаряча вода. Чудова ідея. Так, останній ключ. Готово!
Єй! Єй! Олівер, ходімо, ходімо.
Олівер, ходімо, ходімо.
Дякую. Бувай!